24 рік, ну, я не знаю, напевно, був надзвичайно складним, викликів було дуже багато, але я так проаналізував, чесно кажучи, і було дуже багато досягнень. Наприклад, я так завжди кажу, що зараз, звичайно, що і в бюджеті обмежені кошти, і в держави обмежені кошти, і основна задача міських голів так шукати додаткові джерела наповнення. І, слава Богу, нам це вдалося, тому що все ж таки до кінця року нам вдалося виконати бюджет, те, що ми, чесно кажучи, для нас, коли ми приймали бюджет на початку, в кінці 23-го року, ми думали, що цей бюджет такий, м'яко кажучи, натягнутий, що не буде стільки доходів, але я вже так дивлюся, що приблизно десь, можливо, 101% у нас буде йти виконання бюджету так, за 24 рік, коли вже проаналізують всі там видатки, доходи. Я вважаю, що ту стратегічну політику, яку ми проводимо в напрямку релокації бізнесу, так, в напрямку отримання додаткової допомоги наших міжнародних партнерів, нам все дало дійсно цей результат.